Глава 2. Походження злих духів, їхній перший гріх і покарання. За вченням православної церкви, висловленим у Великому катехізисі, невидиме створене раніше видимого, і ангели раніше людей, тобто ангели створені передусім, коли, крім Бога, нічого не існувало. Це видно із перших слів книги «Буття»: на початку створив Бог небо і землю. Оскільки видиме нами небо створене опісля, то в цих словах під небом потрібно розуміти духів, які у священному писанні зображені як небожителі. Ось чому Мойсей не приписує небу тієї порожнечі, яку приписує землі, яка була безвидна і порожня. Про це можна зробити висновок зі слів Бога до Іова при загальному торжестві ранкових зірок, коли всі сини Божі викликували від радості. Книга Іова, 38 розділ, 7 вірш. Із цього видно, що ангели існували вже в четвертий день творення. Творець ангелів створив їх за образом своїм, безплотними, за природою їхньою подібними до певного духу і нематеріального вогню, про що цар і пророк Давид говорить: «Ти твориш духів ангелами своїми і слугами своїми вогненне полум'я». Описуючи палкість любові ангелів до Бога, їхнє швидке служіння Богові і людям, їхнє прагнення до Вишнього і те, що вони не мають речовини, подібної до нашої плоті. Називаючи ангелів істотами безплотними, Откровення вчить, що ангели є істотами особистісними, які мають розум і вільну волю. За своїм розумом ангели показуються взірцями знання. Вони знають те, чого людина не знає і не може знати, хоча їхнє знання не простягається на таємниці сердечні і на випадкове майбутнє. Але не всі ангели встояли в даній їм від Бога мудрості і святості. За своїм бажанням багато хто із них став злим. Між ангелами Божими на небі був один великий, по даній йому від Бога силі і владі, світосяйний дух, названий через світосяйність свою денницею.
Він був одним із духів, які стояли до Бога найближче. Піднесений найвище за всіх духів, Денниця задумав стати самостійним царем і сказав у серці своєму: «Зійду на небо, вище за зірки Божі піднесу престол мій, зійду на висоти хмарні, буду подібний до Всевишнього». І ось Господь скинув зі світлого неба духа, який затьмарив себе противленням Творцеві у пекло, у глибини пекельні. Оскільки Денниця був начальником деяких духів, то він і їх підбурив проти владики всякого творіння і потягнув їх за собою. І таким чином світлі ангели стали духами злоби. Отже, злими ангели стали по своїй волі. Господь наш Ісус Христос говорив юдеям, що диявол – людиновбивця споконвіку і не стоїть в істині. Якщо він не стоїть в істині, то це означає, що він був наставлений у ній і мав усі сили і засоби для того, щоб відхилити від себе усяку спокусу. Згідно зі словами Ісуса Христа, навчали і святі апостоли, і ангелів, які не зберегли своєї гідності, але залишили своє житло, він зберігає у вічних кайданах під темрявою на суд великого дня. Пише апостол Іуда. Під іменем гідності тут розуміється первинний стан ангелів, який містив у собі як внутрішню досконалість розуму і волі, так і зовнішні достоїнства безплотних духів. Ангели могли зберегти свій первинний стан, гідність і втримати житло, яке відповідало цьому стану, але через власне свавілля не дотрималися того й іншого. Святий апостол Петро в другому посланні говорить про падіння ангелів, що Бог не помилував ангелів, які згрішили. Значить, вселяє ту думку, що деякі ангели вчинили всупереч Божій волі. Наслідуючи слова Господа нашого Ісуса Христа і Його апостолів, Православна Церква завжди трималася тієї думки, що ангели хоч і мали від створення свого досконалість розуму і волі, але Бог не вклав у їхню природу безумовну необхідність завжди вибирати лише добре. Тому вони мали свободу вибору між добром і злом.
Маючи можливість відхилення до зла, деякі використали на зло свободу вибору і стали злими. Ось як навчають про те святі отці і вчителі церкви. Демон називається драконом, тому що повстав на Бога, спочатку він був ангелом, пише святий Феофіл Антиохійський. А святий Іриней Ліонський каже, що диявол сам був причиною свого відступництва. Ту ж думку підтверджує святий Антоній Великий. Злі духи називаються так не тому, що такими створені. Бог не створив нічого злого, і вони були створені добрими. І святий Макарій Великий. Усі розумні істоти, маю на увазі ангелів, демонів і душі, Творець створив чистими, а те, що деякі з них спокусилися на зло, це сталося з ними через свавілля, тому що з власної волі вони відхилилися від належного мислення. Напрочуд влучним є міркування про це святого Кирила Єрусалимського. Перший винуватець гріха і родоначальник зла – диявол. До диявола ніхто не згрішив, а згрішив він не з природи, тобто через необхідність, бо тоді не було б гріха. Навпаки, будучи створений благим, за власним бажанням він став дияволом і від справ своїх отримав собі це ім'я. Він був архангелом, але згодом названий дияволом за наклеп на Бога перед людьми. Зводив наклеп же він на Бога, щоб звести людей зі шляху істини. Будучи добрим Божим служителем, став сатаною в повному значенні цього імені, тому що сатана означає противник. Про те, що диявол згрішив через своє свавілля, говорить і святий Василій Великий. Демони не по самій суті своїй отримують в уділ противлення добру, а через власне зволення, через відступ від добра відхилилися в гріх, тобто у зло. Від блага не може виникнути зло. Чому ж лукава людина? Із власної волі, піддаючись вченню і впливу диявола, що зводить наклеп на Бога. Чому злий диявол? Теж за своїм власним бажанням, бо і він мав вільну волю, і йому була дана влада перебувати з Богом або віддалятися від нього.
Архангел Гавриїл предстоїть Богу, сатана – ангел, що цілковито позбувся первинного свого чину, перший утримався вгорі, а останнього скинула свобода волі, одного спасла любов до Бога, а іншого відкинуло від Бога його противлення Богу. Отже, як говорить святий Григорій Ніський, диявол сам позбавив себе радісного життя. Наведемо також характерне міркування про падіння диявола святого Іоанна Дамаскіна. Із ангельських сил надземного чину начальник, якому Бог доручив охорону землі, не був створений злим за природою, а був благим і створений для блага, і не мав у собі від Творця ні найменшого сліду зла, але він не виніс осяяння і честі, яку дарував йому Творець, і за вільним бажанням перетворився із природного на протиприродного і вознісся проти Бога, свого Творця. Захотівши повстати проти нього, перший відступив від блага і впав у зло. Зло є нічим іншим, як відсутністю добра, як і темрява є відсутністю світла, а благо є духовним світлом, як зло є духовною темрявою. Будучи створений від Творця світлом і будучи благим, він із вільної волі став темрявою. Ним відторгнуті, за ним послідували, і з ним скинуто безліч підлеглих йому ангелів. Таким чином, вони стали злими за бажанням, самовільно відхилившись від блага до зла, із вільної волі, отриманої ним від Творця. Отже, із наведених слів святих отців церкви зрозуміло, що диявол, будучи створений добрим, зі своєї волі став злим.